Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео на моєму каналі. І сьогодні буде відео мотиваційне про прибирання. 100 років такого не знімала, не робила, отак, щоб повністю все відео було, власне, про прибирання, бо насправді не вистачало часу це зробити, і так, щоб прибирати всю хату за один раз, то в мене таке зараз буває вкрай рідко. Сьогодні мала настрій, мала натхнення і хочу поділитися ним з вами. Можливо, когось замотивую, когось піднімлю з дивана і хтось щось зробить корисне у своєму домі. Тож приєднуйтесь. Приємного всім перегляду і починаємо. Хотіла б я дуже сказати, що це таке генеральне прибирання всього будинку за один раз, але, на жаль, ні, це всього лиш моя щоденна рутина. Щодня ось так мені <laughs> доводиться все прибирати, і насправді до кінця дня від того прибирання взагалі вже не залишається ані сліду. Хоча сьогодні мені гріх скаржитись, бо насправді вдалося поприбирати справді майже у всьому будинку, там тільки коридор мені залишився і веранда, а так то всі кімнати, ванну і кухню я прибрала за один раз. І вважаю, що головною складовою цього успіху є те, що я розпочала з самого ранку. От тільки хлопці поїхали в школу, в садочок, тут ще, певне, 8 ранку хіба, ми тільки з Устимком поснідали і одразу взялися за прибирання. Тобто, коли ще дитина не ниє, дитина ще має сили, енергії і ще зацікавлена якимись іграшками, тут перекладає з ящика в ящик, щось бавиться і дає мені можливість щось поприбирати, то якраз ось цей час мені вдалося найбільшу частину роботи насправді зробити. Взагалі у прибиранні, я вважаю, дуже важливим моментом є не зупинятись. От справді, як почати, так і робити до кінця. Бо якщо починаєш ось це переривання на якісь перерви, а тут на телефон відволіклась, а там комусь щось відписати, а там ще щось, а хтось подзвонив, а їсти приготувати, тоді це можна розтягнути на цілий день, а то й на кілька днів і не бачити толку з того ніякого. І не знаю, як для кого, а для мене в прибиранні найважливіше це насправді результат. Не знаю людей, точніше, не розумію людей, які говорять, що кайфують від процесу. Ні, я від процесу не кайфую, завжди мені потрібна якась мотивація, мені потрібна якась причина, чому я маю це робити. І найважливіше – це бачити результат. Власне, з цієї причини свого часу я і розпочала вести YouTube-канал. Так, перші мої відео на YouTube, власне, були не про будинок, не про ремонт і будову, хоча ідея була така, але першими мої відео були, власне, про мотивацію на прибирання, на готування, прибирання, такі хатні домашні справи. Це були мої перші відео. Звісно, вони не були успішними, їх спочатку ніхто не дивився, вони були нецікавими. І зараз, коли я дивлюся на них, вони мені такі супер смішні, але, тим не менше, так саме з цього я починала.
Це був час мого першого декрету, ми тільки переїхали жити в село, і я тоді була дуже така десоціалізована, і для мене це було великим стресом, і я не знала, що маю з собою зробити, і та рутина щоденна мене просто вбивала, вибивала, і мені потрібно було якось робити це з якимось сенсом. І я часто тоді також сиділа, дивилася американських блогерів про їхні мотивації, як вони це знімають, і мені тоді самій хотілося ставати щось робити, і я подумала, що так, це було би класною ідеєю знімати таке для українського ютубу, український контент про те, що прибирання може бути вмотивованим і воно може приносити якусь користь і результати. І, зрештою, така господарська мамська рутина не завжди є без сенсу, а навпаки, вона важлива. І я тоді розпочала, власне, вести свій канал, щоб бачити, що от не просто я там поприбирала за 2 хвилини в хаті вже брудно, а я поприбирала, з цього я зробила відео, і в перспективі це відео мало би мені приносити якийсь дохід. Тобто в мене була така, знаєте, глобальна ідея, хоча до неї я йшла дуже-дуже довго. Більше року, а точніше 9 місяців, я не могла набрати свою першу тисячу підписників, аби підключити монетизацію на каналі, не було переглядів і так далі. І, власне, можна сказати, також це все робилося на якомусь такому просто ентузіазмі і бажанні бути чимось зайнятим і десь себе реалізовувати. Звісно, також сюди ще накладалося моє бажання просто знімати, бо в минулому, хто не знає, я журналіст, я така трохи творча себе <laughs> вважаю, принаймні такою. І зйомки – це така частина мого життя, якої мені дуже не вистачало в першому декреті. І ви знаєте, взагалі, перший декрет вважаю найважчим і не тільки для себе, а й взагалі для жінки як такий, тому що це є кардинальна зміна стилю і способу життя, і до цього неможливо підготуватися. Тому в своїх відео я дуже часто підтримую, власне, жінок, які мамами стають вперше. Так, вдруге також важко, звісно, що залежить від дитини, а втретє ще важче, але от з першою дитиною, я вважаю, це було най-найважче. Змінити повністю себе, свої звички, прийняти той факт, що життя вже ніколи не буде таким, яким було до цього часу, і просто зрозуміти, що так, ось така моя реальність, її треба прийняти і полюбити, і це важливо і дуже важко. І нас цього ніхто про це не попереджає, і нас цього ніхто не вчить, і в принципі цього неможливо навчитися і підготуватися, хто б там що не говорив. І, власне, до чого я все це веду? Друзі, скоро день народження мого каналу, точніше, 5-та річниця. І традиційно я в такі святкові відео про канал стараюсь робити питання-відповіді. Тож, коротко розповіла для тих, хто нещодавно приєднався до мене, розповіла про те, чим займаюся на цьому каналі, з чого розпочинала, яким був мій шлях. І чекаю від вас запитань, пишіть, про що я не сказала, що вас цікавить. Постараюся щиро, відверто відповісти на більшість запитань, ймовірно, на всі не зможу. Маю ще, до речі, кілька запитань, які ви раніше писали, на які я би хотіла відповісти, але якось вони мені завжди в відео не лягали, не було причини про них говорити, то я їх маю списком, також на них обов'язково відповім. Рахуються усі, що були і раніше, тож обов'язково пишіть. Так, поки я тут розповідала, вже частину, таку значну частину роботи зробила. І в кімнаті майже все вже прибрала, і в ванні залила все хімією, але мити не буду, тільки залила, швиденько звідти вийшла, аби дитина не дихала тою хімією, бо навіть не то, що не дихала, малий зразу буде лізти, то все руками, ну, словом, це буду робити, коли дитина засне. І бачу, вже починає трохи марудити, вже його час до сну підходить, і тут починається <laughs> період «мама, хочу на руці, хочу тільки на руці». І так, тут вже такі подає явні сигнали, що він втомився. Але я все-таки хотіла ще доробити тут трохи роботи і дивлюся, що ще не та година, хочу, щоб він мені трішки довше проспав, то треба, щоб пізніше заснув. І швиденько ще протираю такі горизонтальні поверхні. Геть все мені ідеально вичистити, звісно, не вдалося, але, повторюсь, немає сенсу, бо то за кілька хвилин буде те саме. Ви, мабуть, помітили, що у мене немає шторів, і запитаєте: Юля, що Різдво чи Пасха, ти чого вікна миєш, чого штори переш? А ні, тут в мене спрацював такий, знаєте, закон підлості. Чоловік поїхав у відрядження, і в мене почало ламатися усе. Діти зірвали карниз, крутилися тут в шторах, грались, замотувалися як мумії в тюль і зірвали карніз разом так геть з тим тримачем. Слава Богу, що нікого хоч не забуло тим карнизом. В той самий день мені поламався, точніше зірвався на кухні сифон і затопило усе. Добре, що ми живемо в будинку, а не на квартирі, і сусідів не затопили. І щоб ви розуміли, все це відбувалося в один день, один <laughs> день відрядження чоловіка, а вже півхати рознесли. Але знаєте, як то, карниз зірвали за секунду, а вішаємо його вже, не знаю, третій тиждень, напевне. Ну, вже повісили, я вже штори попрала, треба тільки їх причепити. То також чекаю, щоб син мені вже заснув, бо з ним мені це не вдасться зробити аж ніяк. Так, нарешті все поскладала, повитирала, можна пилисосити. Колись, знаєте, як я дивилася відео, як ось жінки, які прибирають, і ось так, ну, мами точніше, тримають собі на бедрі отак дитину, носять, як же ж це прикольно, ну що там, взяв собі дитину, класно, і пилососиш. Так, не дивіться на це, не вірте тим ілюзіям, це не прикольно, це геть нелегко і <laughs> не весело носити дитину на руках і пилососити. Яким би легким не був той пилосос, якою б легкою не була дитина, це непросто.
І я це говорю не для того, аби понити, як часом мені пишуть в коментарях, що я занадто багато нию, а я говорю це для того, щоб у вас не було зайвих ілюзій стосовно материнства. Так, бути мамою прекрасно, так, мати дітей прекрасно, але крім того, це ще дуже і дуже важко. І до цього треба бути справді підготовленим, щоб потім <laughs> не мати страшних розчарувань. А ще, щоб зайвий раз себе не картати за те, що ось вона на відео така прудка і все робить, і дитину на бедрі носить, і пилососить, а я тут взяла дитину і вже нічого не можу. Ні, насправді це також все, знаєте, так, однобоко можна сказати. Я тут дитину то поносила, бо мені треба було вже це зробити, і я поспішала. Але потім мене так ті руки боліли, що я 10 разів пожаліла, що я <laughs> робила саме так. Тому не майте зайвих ілюзій стосовно <laughs> соцмереж і життя в відео, воно насправді не завжди так, як виглядає. І зрештою, знаєте, я завжди всім говорю, коли мене там запитують, як я все встигаю, як я там багато всього роблю і так далі. Завжди повторюю про те, що ви бачите лише 20 хвилин відео, вижимку якусь, якихось найкращих, там, найцікавіших кадрів. Ви там не бачите, коли я сижу і сумую, чи коли в мене істерять діти, чи ще щось. Тобто ви не бачите повної картини, і ось ця ілюзія, яка складається, наче все так легко, просто і успішно, то воно насправді <laughs> не зовсім так є. І знаєте, як мій тато завжди говорив, і ця фраза мені все життя відгукується, що якщо ти бачиш, що хтось робить щось дуже легко, йому все вдається, і ти думаєш, що це просто, то знай, що це робить професіонал. І коли ти спробуєш зробити це сам, зрозумієш, наскільки це складно. І так це стосується будь-якої справи. Зусилля і результат, вони невід'ємні. Не буває так, що ви нічого не зробили і щось там маєте. Ну, принаймні, в моєму житті ніколи такого не було. Завжди за все потрібно було боротися і своєю працею досягати. Так, тут я вже практично <laughs> завершила прибирання. Малий вже дуже нудить, дуже хоче спати, але я ще хочу допилисосити до його сну, бо потім, як він засне, вже не хотіла би шуміти пилисосом і його будити, тому тут дуже вже так прискорююся і максимально швидко стараюся <laughs> доробити все, що запланувала, і вже геть з ним на руках мушу це продовжувати. А потім, коли включила пилисос, то він мені <laughs> так от на <laughs> бедрі притулився до мене і під шум, оцей білий шум пилососу, так і закимарив. Тому, можна сказати, в цьому випадку мені прибирання допомогло вкласти дитину спати.
І, звісно, мені би також хотілося прилягти і біля тої солодкої дитини і самій поспати. Давно не дозволяла собі такої розкоші, як сон вдень. І сьогодні також цього не сталося. Швиденько біжу у ванну, у мене там вже попрацювала вся хімія, якою я обробляла сантехніку, і я скоренько стараюся все це помити, поки дитина спить, бо з дитиною, з хімією я стараюсь не працювати. Це, до речі, не входить в моє щоденне прибирання. Я не щодня мию там умивальник, сантехніку і туалет. Не думайте, що я така свята жінка. Ні. Це я вже так просто сьогодні все взялася, і справді в мене був настрій і натхнення до цього, бо до прибирання мені дуже потрібен спеціальний <laughs> настрій і спеціальне налаштування. Просто так от встала і прибираєш, бо треба, бо по замовчуванню ні, це не про мене, я тут справді шукаю часом <laughs> мотивації. І, до речі, часто саме такі якісь відео на Ютубі мене до цього підштовхують. А як ви, як вас мотивують такі відео? От подивилися, як хтось щось робить, хочеться собі піти і робити, чи ні? Чи просто подивилися і наступне? <laughs> Мені дуже цікаво, чи мають сенс взагалі для вас ось такі відео.
Так, люди добрі, експериментальним шляхом визначила, що цей засіб, що цей засіб до нічого, абсолютно нічого не робить. Не знаю, що там показують ті американські блогери, що закинув таблетку, запшикав тою штукою 5 хвилин і туалет блистить. Нічого так в мене не працює, все одно треба шурувати йоршиком, все одно треба чистити і нічого воно так швидко не відчищує. На відміну від ось цього доместоса. Його дуже важко знайти, насправді. Він не є в кожному магазині, я його беру тільки в метро. От тільки в метро я його бачила за всі рази, де я його брала, тільки там він був. І ось цей білий, ультрабілий доместос найкращий зі всіх, які я пробувала. Найкраще він мені відмиває туалет, справді, з тих варіантів, коли просто залив, залишив десь на півгодинки, переважно залишаю, і потім просто змила і маю чистий унітаз без якихось надмірних <laughs> зусиль, скажімо. А ось це, я, звісно, їх довикористовую, бо вже вони в мене є, вже потратила на них гроші, але щоб я там побачила якийсь вау-ефект, то ні. Бачила, рекомендують цей засіб навіть для миття ванни, для миття умивальника. Нічого він мені не дає, не знаю.
<laughs> Може, то я не зацінила, пишіть, хто користувався таким, чи вам воно ок, чи не ок. Ну, мій відгук наразі такий. Поки що кращого засобу для унітазу, ніж ось цей, я не знайшла. Я ще часом купляю від Delamark, також мені подобається. Ну, він просто більш екологічний, має не такий сильний запах. Але я його брала лише виключно через те, що не могла знайти ось цього в продажі. Бо не так часто їжджу в метро, а то от в неділю ми мали закупи, купили цей, побачила його там, одразу взяла два там по ціні, до речі, вони виходять вигідніше, якщо брати кілька штук, то ось такий мені супер подобається.
З ванною закінчилася і повертаюся в кімнату, залишилось мені повісити штори. Насправді тюль і штори я попрала вже дуже давно, і вони давно тут лежали і вже встигли зімнутися. Хоча я зазвичай, коли перу штори і тюлі, я їх мокрими одразу з пральної машини, не сушу в сушильні, просто пральні, зразу мокрими вішаю на карниз, і вони мені розрівнюються, і не треба нічого прасувати. Я страшенно не люблю прасувати штори і тюлі, і не бачу в цьому сенсу, якщо можна зробити ось так. Вологими повісила, і вони собі там досихають, буквально, не знаю, за кілька годин вже будуть рівнесенькі і все гаразд. Так, тут у нас халепа з тим карнизом, довелося перебивати в інше місце, бо вони геть з м'ясом вирвали <laughs> гіпсокартон. Чоловік тут шукав місце, де є ці профілі такі металеві, аби все-таки карниз, тримач для карнизу туди прибити, бо воно все-таки було більш надійно, бо гіпсокартон не витримав, як показала практика. Тому, треба було трішки заморочитися з цим. І тепер виходить, що карніз мені закороткий, бо профілі йдуть одразу біля вікна, попри вікно, а наступні задалеко не дістає тоді той карниз. Словом, заморочилися так конкретно. В принципі, я не мала ще вішати ні штори, ні тюль, бо там, бачите, ще є місце, досихає там, де зашпаклювали дірку, і треба було потім ще це затирати і підфарбовувати.
Але, знаючи нашу зайнятість і наш темп життя, я розумію, що ця справа буде завершена ще зовсім-зовсім не скоро, а мені хочеться якогось затишку вдома без тюлей і штор, це просто неможливо. Не бачу я затишний будинок, в якому не обрамлене вікном. Дивним чином мені пощастило, і малюк ще спав, я вже завершила свою хатню роботу, а він ще спить, тому я взялася за нехатню роботу, бо, як то кажуть, чорна п'ятниця сама себе не зробить, зараз у нас шалений період в магазині і треба працювати за кожної нагоди.
До речі, хто чекав на якийсь період знижок, то зараз саме час, завітайте у мій магазин косметики. До речі, він сьогодні святкує свій день народження. Також з цього приводу є багато бонусів, акцій, подарунків. Про це все детальніше дивіться на інстаграм-сторінці магазину. Малюк вже прокинувся, а тим часом завершилося і прання, і сушіння, і, як то кажуть, міняю місцями, запускаю другий цикл. Прання перекидаю в сушку, в пралку закидаю другу партію пратися. Очищаю обов'язково ці фільтри, які є в сушильній машині. Завжди забуваю вам поділитися своїм відгуком, до речі, про цю сушильну машину. Вона просто супер. От моє життя поділилося на до і після. Настільки простішим став побут, я взагалі ще жодного разу, відколи у нас є сушильна машина, не розставляла сушку серед кімнати. Тому усім рекомендую, якщо маєте можливість, придбайте собі сушильну машину, ви точно про це не пошкодуєте.
А тим часом дитина вже розносить хату. Людоньки. Що ж, друзі, ось і все. На цьому буду завершувати своє відео. На цьому і завершується мій порядок і чистота, бо, як то кажуть, там, де є діти, там чисто не буває. <laughs> Та? Та. Устимко вирішив виправити ситуацію кардинально, тому можна починати знов прибирати. Що ж, сподіваюся, когось замотивувала і надихнула, і це відео було для вас корисним. Тож, дякую за перегляд, дякую, що додивилися до кінця. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал, якщо досі цього не зробили. Зустрінемось з вами зовсім скоро у новому відео. Всім миру і добра. Цьом, па-па. Па-па. Па-па, кажи. Кажи па-па. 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 Па-па.